Добрий день, шановне панство. Закінчилася моя подорож на велосипеді. Їздив я в сусіднє місто, кілометрів 15, напевно, і за самцем. Подорож була нормальна в одну сторону. Ну, як нормальна, проти вітру треба було їхати. Назад тішився, що буду їхати за вітром, буде трохи швидше. І приїхав я за самцем. В принципі, хотів взяти 3-4-місячного. В принципі, господиня говорила, що такий приблизно є. А приїхали важити, ну, 5 кілограмів, то явно не 4 місяці, там, напевно, 5 місяців як мінімум. Ну, що є, то є. Як. І ось. Я от таке 20-літрове відро з собою взяв. Зверху, блін, зробив ось таку дирку, десь сантиметрів 5. І то дуже хреново. Хреново чого? Як я їхав назад, самець голодний, не годувала вона. Ну так, щоб як на продажу, то бажано не годувати, щоб того. І самець почав мені зуби сюди випихати. Я думаю, поламає мені то пластмасове відро і мої гроші 700 гривень шлях трафив. Ну, але якось ми помаленьку доїхали назад. Я взяв палку, зламав з куска дерева і його трохи штурхав, аж поки не догадався нарвати трави. Кинув я туди всередину трави, бо він голодний, і самець заспокоївся. Зараз я зупиню відео, кину його в вольєр, міні-вольєр, і подивимося на нього. Ну що ж, зараз будемо відкривати і дивитися, як він себе веде, наш самець. Сидить. І ми його попросимо, щоб він вийшов звідси. Ось. Не хочеть, а ми його попросимо. О. Ну, то він такий заячого кольору, перламутровий, напевно, то називається. Чи як. Тепер так, то, що господиня мені розказувала, то пані Зоряна з міста Сокаля. От, казала, що батько його з Тернополя, мама, напевно, його. Ну, з Сокаля є. Та як ми зазвичай робимо, самочок своїх маємо, а самців ми купуємо. Вага, та як ми важили, 5 кілограмів 300 грам. І 700 гривнів я заплатив за нього.
Ось так. Зараз я йому дам їсти, і він помаленьку буде обживати свою територію. Самочки готуються, буду готувати до нього. Зараз вони з 21, зараз згадаю, червня. От. І самочкам буде в 6 місяців, і десь 21 грудня ми спаруємо їх. Кинемо до тої, щоб вони створили сім'ю, створимо їм сім'ю і будемо чекати народження малих. Все, дякую за увагу. Будемо надіятися, що він хорошим племінним самцем нас виросте.